Добрий день, замовлення для пані.
Це я. Нарешті ви принесли. Вчора було швидше.
Вибачте, затори.
Зачекайте, будь ласка, зараз знайду кошти. Дуже вам дякую.
Все, гарного дня.
Дякую, виручила.
Будеш винна.
Звісно, через 2 тижні От халепа! А може, ти мені позичиш на нову? А ти сама бачиш, що трапилось.
Ага, знаю, знаю. Ну добре, я тобі допоможу. Тільки при одній умові. Ти повинна привести до ладу свої фінанси.
До ладу, у мене з фінансами все добре. Це була просто випадковість.
Як знаєш.
Ну добре, тільки в якості експерименту. З чого почнемо? Сьогодні ти дізнаєшся, як стати фінансово грамотним, збільшити свої статки, вийти з боргів та як навчитися контролювати витрати, уникаючи марнотратства. Ось так необачно я погодилась провести експеримент, який тривав аж цілий рік. Не знаю, як я це витримала. Напевно, десь у глибині душі я сподівалася, що за цей час зможу заробити, ну, хоча б 2 ляма. Але вийшло трішечки не так. Зараз все по черзі. Спершу моя колега сказала мені записати всі мої борги, кредити, мінуси на картах, які тягнули мої фінанси на дно. Що я і зробила. А потім вона сказала мені записати всі мої доходи. Ось цим я справилась дуже швидко, адже розмір своєї зарплати я дуже добре пам'ятаю – 25 тисяч гривень. Я вже хотіла їй подякувати і сказати, що далі вже розберусь сама, але вона відповіла, що ми ще й не починали, і дала мені неймовірно нудне завдання – протягом місяця фіксувати у програмі всі мої витрати. В кінці місяця вийшла ось така картина. Комуналка 4500, проїзд 300, таксі 3000, інтернет-зв'язок 500, продукти в магазині 3000, їжа на замовлення 6000, одежа, взуття 9000, розваги 2000, інше 2000, всього 30 тисяч гривень. Так я побачила, що мій фінансовий мінус став ще більшим, що мене дуже засмутило. Кожен пункт ми дуже ретельно обговорили і дійшли до такої згоди. Ось такий місячний бюджет ми створили. Комуналка 4500, проїзд 700, таксі 0, інтернет-зв'язок 500, продукти в магазині 6000, їжа на замовлення 0, одежа, взуття 4000, розваги 1000, інше також 1000, заощадження 2000, оплата боргів 5300.
Перший місяць економії пройшов дуже незвично. І, якщо чесно, я вже хотіла здатися. Але потім я почала звикати. А деякі речі мені почали навіть подобатись. Я почала опановувати фінансову грамотність, а мої борги почали зменшуватись. Але, як на мене, то занадто поволі. І тоді моя колега сказала, що прийшов час переходити до наступного етапу нашого експерименту.
Окей, уявімо, що тобі потрібно зробити нову зачіску. І в тебе на вибір є три барбера. Перший – це Назар. Він робить все дуже дешево, але взагалі неякісно, тому він відразу відпадає. Наступний у нас це Андрій. Він робить все, в принципі, досить якісно, добре, але у нього в барбершопі постійно грязно, і він тусується якісь стрьомні у нього люди, тому він теж не підходить. І останній – це Макс. Він робить все дуже якісно і круто, ще й пригостить тебе чаєм або кавою, але у нього прайс набагато вищий, ніж у інших барберів. Тому кого б ти обрала? Наприклад, я обрала б 100% Макса, тому що він професіонал, і якщо б мені потрібно було зробити масаж або подарунки, я б обирала професіонала.
Я проаналізувала цю інформацію і дійсно помітила, що саме це допомагає отримати вищу зарплату, кращу роботу та просування по службі, бо всі цінують та обирають професіоналів. Ось так ненав'язливо подруга мені показала, що клієнти готові платити навіть більше, коли обирають між якісними та не дуже послугами. Тоді я вирішила змінювати свої звички і прокачувати ось ці скіли: компетентність, добросовісність, цілісність, повагу, емоційний інтелект, відповідальність та довіру. І через 3 місяці моїх зусиль я побачила приємний результат. Зарплата виросла аж до 30 тисяч, а ще у мене з'явився додатковий дохід, бо виявилось те, що я вмію робити, комусь подобається. Це мені нагадало вірш у Старому Заповіті, де сказано: «Пильнуй пильно стану своєї худоби, дбай про свої стада, бо багатство не триває повік, ані вінець із роду в рід. Як трава виросте і з'явиться зелень, і згромаджено буде з гір сіно, то будуть для тебе овечки на одіж і кози на плату за поле. І буде досить козячого молока на їжу тобі, для дому твого й утримання служниць твоїх». Приповісті 27, 23, 27. Так дивно, що люди знали і використовували цю мудрість ще тисячу літ тому назад. А я це зрозуміла лише нещодавно. За допомогою фінансових та професійних вправ, яких мене навчила моя подруга, я вже через пару місяців змогла розрахуватися з усіма боргами і навіть назбирати гарну фінансову подушку. Я подумала, що після такого неймовірного прогресу тепер я знаю все. Але моя подруга сказала, що потрібно пройти ще один останній урок. Незабаром я дізналася, що у фінансовий успіх потрібно вносити цінність, бо справжні гроші проходять із цінністю, яку ми створюємо.
Так, звісно, можна працювати на будь-якій роботі, навіть на нудній, нецікавій, на якій ти не розвиваєшся, але за яку тобі платять гроші. І хоча це дозволить тобі покривати твої базові потреби в житлі, їжі, одежі і навіть у розвагах, але в якийсь момент це може стати причиною твого вигорання. Адже згодом ти зрозумієш, що життя пробігає, а радості від того, що ти робиш, немає. Ти опинишся у глухому куті, з якого буде тільки один вихід – повернутися в точку, в якій ти звернув не туди. А можна подивитися на своє життя наперед і обрати собі інший сценарій, коли ти або працюєш на себе, або працюєш на когось, і одразу починаєш дивитися на свою роботу під іншим кутом. Під кутом сенсів. Тоді на роботі чи в бізнесі ти будеш не тільки отримувати кошти, а й відчувати свою дотичність до чогось великого і значного. Ти побачиш ціль і разом з тим у тебе з'явиться мотивація рухатись до неї. І хоча цей шлях на початку потребує твоїх більших зусиль, але він і збагатить його радістю і сенсами. Ця істина стала для мене справжнім відкриттям. Звісно, я чула про неї раніше, але не було якогось усвідомлення. Зараз же я розумію, як мені наповнити сенсом те, що я роблю. Моя найкраща подруга відповіла, що робітник або підприємець має самостійно зрозуміти, яку проблему він вирішує своїм продуктом. А значення, навіщо його робота потрібна людям, буде підживлювати діяльність, а також, що основні цінності, які будуть потрібні у бізнесі, це орієнтація на потреби споживача, чесність і відкритість до себе та покупців, гарантії безпеки та якості. Я почала це впроваджувати у своїй діяльності та переконалася, що проекти, які несуть мені і людям цінність, мають великий вплив і дуже надихають. Ось такий експериментальний рік в мене вийшов, за що я дуже вдячна своїй найкращій подрузі. Я рада, що вона не подарувала та не позичила мені ті кошти і показала дивовижний шлях до фінансової свободи та трансформації, яка зі мною відбувалася за цей рік. Для мене це найцінніше, бо я змінила свої звички, стала більш відповідальною та професійною. Опанувала фінансову грамотність і знайшла сенси, які дають мені натхнення рухатись далі. Це була моя історія та мій досвід. А у тебе буде твоя історія, але спочатку тобі потрібно обрати, як ти будеш керувати своїми фінансами та які круті сенси ти обереш саме для себе. Дякую, виручила.
Це обычно.
Потрібні у бізнесі.
Там товар положить якийсь реквізит до себе потягнути. Висновок, що ти.